Доброго вечора, малятка, дівчатка і хлоп'ятка. Доброго вечора Мартусі, Мішуці, Ігорючку, синочку. Казочка на ніч. На околиці міста, в маленькій хатині, жили собі чоловік та жінка із двома дітками – Мішуткою і Мартуською. Якось, коли стояли морози, мати й каже дітям: «Любі мої, наш батько дуже захворів, а топити в хаті нічим. Замерзнемо. Підіть но в ліс та й назбирайте дров, бо я не можу залишити батька хворого». Отаке бува. Діти взяли мотузку і подались до лісу. Та незабаром пішов сніг, да такий, що вони й з дороги збилися. Першою це збагнула Мартуся. «Де ми?» – спитала вона. «Я не бачу дороги». «Ось вона», – відказує Міша, – «тільки снігом прикидано. Пройдімо ще трошки, і ти побачиш, що ми правильно йдемо». Ішли вони, йшли, коли бачать, щось в снігу ворушиться. Підійшли ближче, а що? Білка у капкан потрапила. Трепочеться там, пита... намагається вирватися з капкану. Діти нахилилися над нею. «Не бійся, білочка, – сказала Мартуся. – Мій брат визволить тебе, і знову будеш стрибати, як раніше». «Справді?» – зраділа білочка. «А вже ж», – мовив Міша. Він розімкнув капкан і визволив білочку. Вона стрибнула на дерево і викрикнула: «Дякую! Я ніколи цього не забуду!» І, і полізла далі вище на, на, гіл, на гілля. Пройшли вони ще трохи і опинилися у про, пралісі. Це дуже старий ліс, там, де вже дерева старі, що не мав кінця і краю. Діти почали збирати сухі гілки. Але коли зібралися вже, назбирали дров і зібралися додому, побачили, що їхні сліди вже замело снігом. І Міша, і Мартуся злякалися. Як же їм знайти дорогу назад? Стали вони ходити туди-сюди, шукаючи якоїсь стежки. Але чим більше ходили, тим більше заплутувались у хащах. Аж раптом діти побачили хатину і попрямували до неї. Вони мріяли хоч трошки зігрітися, бо вже замерзли.
І ножки в них намокли. Заходять, а там баба варить вечерю. Не наша баба Валя, а просто баба. Здрастуйте, бабусю, сказав Міша. Дозвольте погрітись у вас. Сідайте, ще й юшки моєї скуштуйте. Сідайте, сідайте, весело, весело мовила бабуся. То була відьма. Вона одразу зметикувала, що треба робити. Діти повечеряли, задрімали біля вогню. А відьма взяла та й замкнула їх у дерев'яні клітки і пішла собі спати. Прокинулись бідолаги та й давай проситися. Бабусю, бабусю, випусти нас, ми повинні принести додому дров і натопити хатку, бо наш тато дуже хворий. Відпусти нас додому. Відьма підійшла до клітки Міші і засміялась. Звідси ви ніколи й нікуди не вийдете. Вигодую вас, а потім з'їм. І насипала їм по тарілці смачної юшки, а сама пішла поратись. Ох, які ми нещасні, мовив Міша. В яку халепу вскочили. Спробуй виламати дерев'яний прутик, каже Мартуся, а потім і мене визволиш. Але хоч як Міша силувався, силочки в нього було ще недостатньо. Дуже міцна клітка, зітхнув він. Плакали дітки, ридали. Та що з того? Проголодалися да й почали їсти юшку. Аж тут з'явилося горобенятко, маленька пташечка, де і каже: не їжте цієї юшки. Вам не можна гладшати. Послухалися діти горобеняти. Аж побачила відьма, що повні тарілки, та й насипала ще по тарілці. Ану ж їсти мені усе, сказала вона, а то буде вам не переливки. Перелякався Міша й Мартуся, виїли дві тарілки юшки. А відьма й рада, пішла собі спати. Вранці вона вранці налила велику миску юшки та й каже: нехай тільки до мого приходу не з'їсте, та й пішла. Діти знову почали плакати, аж знову з'явилась... А, а на цей раз з'явилася білочка. Марта, Міша, де це ви? Ой, білочка, здивувались діти, як ти тут опинилася? Почула про ваше горе від горобчика та й прийшла. Білочка почала гризти дерев'яні прутки, клітки, у якій сиділи Міша і Мартуся, і скоро визволила їх.
Білка зникла, а Міша знайшов знову, зайшов знову у клітку і приставив дерев'яний прутик так, аби й не видно було, що він перекушений. Незабаром прийшла до них баба, але інша. І питає: моя двоюрідна сестра вдома? Ні, але має скоро прийти. Я не можу її чекати. Коли вона прийде, скажіть, що я принесла їй меду. Сестра буде дуже рада. Вона понад усе на світі любить мед. Та й пішла. Міша сховав мед під ліжко, бо клітка вже була відкрита, він вийшов десь переховав. А потім затопив піч, накидав туди дров, і піч стала як розпечене залізо. Почувши, що повертається відьма, хлопець закрив піч заслонкою та й повернувся в клітку. Як ся маєте, любі мої? Пере... Переступивши поріг, спитала вона. І зайшла із злим сміхом. Юшечку їли? Ха-ха. Їли, їли, каже Міша. Бачите, мисочка порожня. Недавно заходила ваша сестра і принесла меду. Мед! Закричала відьма. Де він? У піч поставила, відповів Міша. Відьма підбігла до печі, а Міша вибрався з клітки, навшпинячках прокрався за нею слідом, і тільки вона відкрила заслонку, щоб узяти мед, як вона думала, Міша штовхнув її в піч і закрив заслонку. Відьми як і не було, випарувалася. Звільнив Міша із клітки сестричку та й каже: ходім-но додому, батько й мати, мабуть, уже не знають, що й думати. А відьми нема. Ішли вони, коли бачать, щось накрите лежить у дворі. Що це там? Питає Міша. Відкрив, щоб подивитися. Відкрили вони накривачку цю, а там сани, повні золота. Набрали діти золота по кишенях, скільки могли донесли, та й пішли додому. Сніг уже не йшов, і вони трошки проростав, і вони знайшли дорогу, стежку, і незабаром добрались додому. А батьки ж уже їхні як зраділи, як батько, як мати раділи. Вони ж і не думали, що побачать своїх діточок живими. Міша розповів батькам, як вони перехитрили відьму, а потім вони виклали все золото на стіл. Батьки дивувалися з розуму своїх діток. І більше вони не бідували. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. На добраніч. Не бідуйте.